Ось він. На Богдана Хмельницького похож.
Тимофій показує відео, яке сам зняв у Саудівській Аравії під час бою Олександра Усика з Тайсоном Ф'юрі.
Можна було бачити сам ринг, ну і бачити їх вживу. Коли ти це все осознаєш, то ти прямо розумієш, що це ну, прямо дуже круто.
Хлопчику 13, він закінчує сьомий клас, і його фото з українським чемпіоном, зроблене у день бою, облетіло мережу.
Ну, рука в нього як півтори мої. Ну, прямо дуже велетенська. Ним приємно говорити, з ним приємно вести діалог.
А так Тимофій пригадує зустріч і рукостискання з боксером. Їхнє знайомство організувала команда благодійної платформи «Юнайтед 24» після того, як побачили знімок хлопчика біля шевронів і нагород загиблого на війні тата.
Син весь час там стояв і дивився на це. І от так до мене звернулися майже одразу в цей день і запитали, що ми можемо зробити для вашого сина, щоб трошки притупити цей біль.
Тато Тимофія Євгеній Осипков у цивільному житті був директором ресторану. Уперше потрапив на фронт ще у 2015-му і повернувся боронити країну в день повномасштабного вторгнення. Торік у серпні чоловік загинув на Донеччині. Ця звістка дуже травмувала сина.
Він дуже закрився в собі і сказав, що він не приймає цю новину. І що йому краще думати про те, що тато воює.
Щоб бути захисником для родини, хлопчик почав займатися спортом. А оскільки вони з татом колись разом дивилися бокс, дуже зрадів знайомству з Усиком. Уперше вони зустрілися з боксером ще в жовтні минулого року. Випадково, у день народження тата Тимофія.
Приходить повідомлення, що сьогодні Сашко може зустрітися. От. І ввечері, коли ми вже вийшли, то Тимофій сказав, що це, мабуть, тато нам зробив подарунок, щоб ми не так сумували.
Тоді Тимофій передав боксеру татів шеврон, а Усик подарував хлопчику боксерські рукавички
Тут написано «Світ любить сильних», та також тут автограф його.
та запросив на найближчий бій. Це був чемпіонський поєдинок у саудівському Ер-Ріяді.
Я був настільки радий, ну, майже голова не вибухнула від радості.
Та ще більш неочікуваною для Тимофія стала можливість побачити кумира за декілька годин до важливого бою. Це було опівдні, боксера застали за обідом. Він їв український борщ.
Борщ там ще щось було, я так зрозумів, і національну кухню України їв, щоб перемогти точно.
Тимофій просто був вражений і сказав, що тому він і переміг, тому що він їв наш борщ.
Також Тимофія та його маму вразило, що перед поєдинком спортсмен був абсолютно розслабленим і веселим.
Почав одразу так громко розповідати, що було там вчора.
Одночасно з Тимофієм на зустріч із Усиком прийшли також футболіст і тренер Андрій Шевченко та американський актор і кінопродюсер Лів Шрайбер.
Ну, я прямо дуже сильно розтерявся із-за цього, тому що багато людей, причому таких знаменитих було,
Ми вийшли, і потім Тимофій так прийшов трошки до тями і зрозумів, що він взагалі нічого не побажав. І повернувся. Повернувся і побажав перемоги.
щоб він переміг так само, як і вся Україна.
Тимофій каже, не сумнівався у перемозі Усика, хоча під час бою дуже хвилювався за українця.
Я думала, що він собі пальці поламає, тому що він їх заламував весь час, поки проходив бій. Був на зв'язку зі своїми друзями-однокласниками і весь час скидав їм ті відео. Це були просто неймовірні емоції. Я бачила, це така повертається до нього надія. Дуже вдячна за цю поїздку.
Тимофій не планує бути боксером, але найближчим часом хоче провести шкільний чемпіонат із боксу. В майбутньому мріє стати кухарем або прикордонником. Вірить, що все можливо.
Зрозумів те, що стоїть добиватися, якщо ціль якась є. Якщо, наприклад, не опускати руки, то можна і дійсно щось зробити.